Протягом літнього періоду відбувався проект «Про Україна», який ініціював факультет культурних надбань, що діє при Папському Григоріанському університеті у співпраці з відділом молоді Апостольського екзархату. Проект передбачав ознайомлення молоді, яка вимушено покинула територію України через російську агресію, із культурними християнськими пам'ятниками Древнього Риму. Учасники, що попередньо зареєструвалися, мали змогу взяти участь у понад десяти екскурсіях разом із фахівцем, який розповідав детально про культурно-християнські аспекти, а також історію, причини і наслідки того чи іншого культурного монументу вічного міста. За весь час у цій ініціативі взяло участь біля ста п'ятдесяти осіб. У свою чергу спільнота українців вирішила подякувати професорам та університету за таку можливість, організувавши екскурсію до Базиліки Святої Софії в Римі, адже Україна нерідко була маловідомою з точки зору мистецтва, культури та традицій для європейців. Усе багатство і історію нашого народу приписували країні-сусідці. Сьогодні цією подією ми завершуємо наші екскурсії римськими пам'ятками. Зібравшись у Базиліці Святої Софії в Римі, хочемо поділитися із професорами Григоріанського університету нашим культурним надбанням та нашою історією, сповненою великими мужами українського народу, котрі не давали ворогам знищити нашу мову, культуру, традиції та віру. Одним із таких будівничих української духовної та культурної спадщини є патріарх Йосиф Сліпий, який спорудив цю велику церкву. Сьогодні отець Марко, який є ректором Базиліки та товариства Свята Софія, а також директором відділу Мігрантес Апостольського екзархату, проводить історичний екскурс для наших гостей, котрі розповідали, що, на жаль, мають досить мало інформації про Україну. Дякуємо усім, хто долучився до такої важливої справи. Отцю Теодозію Греню, протосинколу апостольського екзархату, який сприяв усіма силами у допомозі потребуючим. Отцю Святославу Титуляку, директору відділу молоді в апостольському екзархаті, що координував цей проект. Отцю Марку Семегену, що дав можливість італійським професорам і археологам побачити українську красу у Римі, а також усім, що взяли участь.
Від імені владики Діонісія Ляховича, апостольського екзарха для українців в Італії, хочу щиро подякувати викладачам і всім працівникам Папського Григоріанського університету, зокрема викладачам факультету історії і культури при цьому університеті, адже саме ці люди зробили великий вклад, свій час, зусилля для того, щоб реалізувати проект, який називається «Для України». Дуже багато біженців з України протягом останніх місяців могли скористатися з екскурсій по визначних місцях, зокрема Риму.
По місцях, які передають культуру, багатство християнської історії, історії Вселенської церкви, історії європейської цивілізації. Ми дякуємо тим людям за їхній великий вклад для того, щоб наші українці, які сьогодні змушені втікати від небезпеки війни, рятуючи своє життя, життя своїх дітей, мали можливість збагатитися духовно, мали можливість подивитися на численні церкви, музеї, місця, де зібрана культурна спадщина не лише Італії. Отож, велике спасибі від наших вірних, від апостольського екзарха, від наших священників, всім тим, які допомогли в здійсненні проекту «Про Україна для України».